Всім привіт! У нас буде кіно про таке дієчі 3810. Сначала вроде бы нічого не предвіщало біди. Ну, трошки тут поварено. Ну, це таке, там задирало направляйки. Якби трошки ми рамочку вже підлічили, хто сліда, той бачив. Ну і хотів витягнути я цю стрілу, щоб поміняти направляйки внутрішні. Получається, ці цепи розкрутив. Ну, вони, треба було ці цепи розкрутити. Ну, то таке, зараз я розкрутю їх. То ерунда. Ну, вже, коль витягнули, вирішили подивитися, що і як со стрілою. Там вона у нас так. Ну і витягнув я циліндр. А тут, виходить, вухо циліндра одірване. Воно вже було варене там. Ну, так ось. І тут було варене. Чи здесь, чи тут. Еще есть проблемка. Сейчас надо отдвинуть стрелу. Вот тут проломало, что-то проломало дно. Вони тут сделали латку отаку. Отака латочка. Ну, під латочкою проломаний верх. І він трошки пережимає оці направляйки. Ну, зараз випхаємо, попробуємо, подивимося, що у нас вийде з цього. Може, нічого не вийде. Чому я знімав хвостик? Получается, коли хто працює на манітушках, на дієчах, то желательно ковш злажувати в упор. Ну, тут, щоб воно упиралося. І тільки тоді бить у кучу там. Ну, що ви там грузите, зерно, макуху. Ця магнітушка дуже багато стройки пройшла і макухи. Ну і там її, мабуть, і прибили. Видірнули ми стріли сьогодні. Звісно, в крові попили вони. Ну, нічого. Одмили солідол. І такий сплив такий результатик. Трошки поработала стріла. Це що тут по низку знайшлося. І що тут знайшлося.
Отакий тут шрам получився у них. І щось тут підварювали. Ну, тут треба буде ще почистити йожиком, подивитися, що там підварювалося. Непонятно. <clears throat> Солідола, звісно, було. Солідол рішає предпродажну підготовку дуже круто. Воно просто трещина. От, і. А і воно щось теж підварене було в цьому місці. Тільки отсюда. Ну, подивимося потім. Вибрали пів відра солідола. Даже це, оказується, ці штучки знімаються, витягуються вставочки. От, і можна цей. Ну, вони і так, в принципі, у нас витягнулися. Ну і треба буде щось оцьому кронштейну робити. Отут він отак ось порваний. Що я не знімав пластмаску. Ми навіть пробували, видать, витягували стрілу, варили отсюда. Все виламано. Я думаю, що це от того, що били з розгону. Интересно, такі бугеля продаються нові чи ні? Ще тут трохи солідола треба повитирати. Ну то таке. На циліндрі трошки повибивало. Видать, коли стрілою забивало. Било крепко. Есть предложение вот тут вирізати велику бубну і поміняти це. Хто що думає по цьому поводу, пишіть в коментарях. Може, хтось варив такі, може, якийсь матеріал брав спеціальний. Пишіть, підказуйте, що робити. Ну, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.